Вітаю всіх глядачів телеканалу "Візит". Ви дивитеся новинний випуск "Наш час". Це складно, це важко усвідомлювати. Ми були не готовими до цього, але констатуємо, тому що встояли. Сьогодні, 24 лютого, рівно рік, як Росія розпочала незаконне та аморальне повномасштабне вторгнення в Україну. Рік тому, як пам'ятаємо, а це був четвер, усі наші ранкові плани було перекреслено звуками повітряних тривог і страхом від вибухів, що вже близько п'ятої ранку пролунали у колись мирних і квітучих Києві, Харкові, Маріуполі, Херсоні. Найбільше уражень ракетами було зафіксовано у Київській області у щонайменше 12 різних населених пунктах. Окрім цього, відбулися удари по об'єктах на території військових і цивільних аеродромів в Івано-Франківську, Запоріжжі, Луцьку, Миргороді, Ніжині. Повномасштабне вторгнення остаточно зірвало маску з агресивного путінського режиму, що 9 років прикидався миротворцем та третьою стороною у війні на сході України, поширюючи на весь світ дезінформацію, брехню про Донецьку та Луганську народні республіки, які насправді є підконтрольними Москві окупаційними режимами у Донецькій та Луганській областях України. Путін намагався переконати світ, буцімто в нашій країні триває громадянська війна. Цілий рік, вдень і вночі, Росія систематично атакувала мирне населення, руйнувала міста та чинила напади на українську ідентичність. Трохи страшних цифр. Від початку повномасштабної війни з РФ вважаються зниклими 345 українських дітей. Про це у Фейсбук повідомила прес-служба Офісу омбудсмена України. За даними державного порталу розшуку дітей "Діти війни", станом на 22 лютого розшукують 345 дітей. Вважають депортованими 16 тисяч 221 дитину, знайденими понад 9 тисяч дітей. Також було ідентифіковано 16 тисяч 226 дітлахів, яких викрала Росія з окупованих територій України. Країна-терористка за рік випустила по Україні майже 5 тисяч ракет, інформує Генштаб. Крім того, загарбники завдали понад 1000 ударів із застосуванням безпілотників. У відповідь на терор український народ продемонстрував неймовірну силу волі і духу, свою незламність не тільки ворогові, а й усьому світові. За рік війни Росія втратила в Україні понад 146 тисяч солдатів, понад 3 тисячі танків і 474 РСЗВ.
Героїчний опір українців – це не лише боротьба за фізичне виживання українського народу та свободу країни. У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, свою ідентичність і цінності як частину європейських. Ми пам'ятаємо про кожного полеглого воїна і мирного жителя. Не забудемо і ніколи не пробачимо. Сьогодні кожен із нас переживає і згадує. Згадуємо і ми протягом цілого дня, саме зараз о 12-й, а також о 18-й та о 20:40. Всі наші землі, кожен куточок обов'язково будуть звільненими. Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. Вистояли – переможемо. Слава Україні!
Великі народи великої України. Рік тому у цей день з цього ж місця, близько 7 ранку, я звернувся до вас з короткою заявою, тривалістю всього 67 секунд. В ній пролунали дві найголовніші і тоді, і зараз речі. Те, що Росія почала проти нас повномасштабну війну. І те, що ми сильні, ми готові до всього. Ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Так розпочалось 24 лютого 2022 року. Найдовший день нашого життя, найважчий день нашої новітньої історії. Ми прокинулись рано і відтоді не засинаємо. У когось був страх, у когось шок, хтось не знав, що сказати, але всі відчували, що робити. На дорогах з'явились затори, але багато хто їхав по зброю. З'явились черги. Хтось стояв на кордонах, але багато хто до військкоматів і ТРО. Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. Символом цього стали прикордонники Зміїного і маршрут, за яким вони відправили руський воєнний корабль. Наша віра зміцнила, зміцнив наш дух. Ми вистояли перший день повномасштабної війни. Ми не знали, що буде завтра, але точно зрозуміли, за кожне завтра треба битись. І ми бились, і вигризали кожну добу. І ми вистояли другий день, а далі третій. 3 доби, які нам відводили на життя. Погрожували, що за 72 години нас не буде існувати. Але ми вистояли четвертий день, а потім п'ятий.
А сьогодні стоїмо рівно один рік. І досі знаємо, за кожне завтра треба битись. У спогадах про перші відчуття 24 лютого 22 року люди називають шок, біль, невизначеність. Через рік після повномасштабного вторгнення віра в перемогу становить 95%. Головна емоція, яку ми відчуваємо, думаючи про Україну, це гордість за кожного українця, кожну українку. Гордість за нас. Ми стали одним великим військом. Ми стали командою, де хтось знаходить, хтось пакує, хтось привозить, але всі донатять. І я дякую нашим людям, дякую нашій багатомільйонній армії волонтерів і небайдужих громадян, які можуть зібрати і дістати все необхідне. Ми стали одним цілим. Наші журналісти і медіа єдиним фронтом воюють проти брехні і паніки. Ми стали однією родиною. Серед нас більше немає чужих або незнайомих. Українці сьогодні – це всі, всі свої. Українці прихистили українців, відкрили свої домівки та серця для тих, хто був змушений рятуватись від війни. Ми витримуємо всі погрози, обстріли, касетні бомби, крилаті ракети, дрони камікадзе, блекаут, холод. Ми сильніші за це. Це був рік стійкості, рік небайдужості, рік мужності, рік болю, рік надії, рік витримки, рік єдності, рік незламності, лютий рік незламності. Його головний підсумок – ми вистояли, ми не зазнали поразки і зробимо все, аби цього року здобути перемогу. Слава Україні!
Доброго дня всім. Сьогодні виповнюється річниця з повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу рідну землю, на територію України. Цей напад став кульмінацією тієї загарбницької політики, яку Кремль веде по відношенню до нашої країни, мабуть, розпочинаючи з 2014 року. Але попри все, наша країна, наші мужні люди стримують російську навалу завдяки зусиллям військових, Нацгвардії, Службі безпеки України, всім тим, хто боронить нашу країну, як на військовому фронті, так і на економічному фронті. І ми справляємося з цією навалою тільки завдяки тому, що вся нація зараз разом. Ми всі як одне ціле, як єдина нація, як єдиний народ. Не оминула ця збройна агресія і територію Кременчуцького району. За цей рік всі ми на собі відчули наслідки так званого руського міру. Ми маємо понад 15 прильотів на території Кременчуцького району. На жаль, є загиблі внаслідок ракетних обстрілів. Це 22 людини, які загинули внаслідок одного з таких ракетних обстрілів, що сталося на території нашого району. Ми маємо пошкоджені будівлі, ми маємо пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, але попри це, всі ми справляємося з цими негараздами. І попри все, ми виборюємо нашу перемогу, яка неодмінно буде. Країна, вся наша країна пам'ятає ту ціну, яку всі ми, весь український народ, сплачує за свободу. Я дякую усім захисникам, захисницям, всім нашим людям, які боронять нашу країну в такий тяжкий час і продовжують боронити її. Дякую всім хоробрим українцям, які тримають свій фронт. Також в цей день ми не можемо оминути і згадати тих, хто загинув на полях бою, хто загинув, захищаючи нашу країну. Вічна слава нашим героям! Вічна слава синам неньки України! Хотілося б зазначити, що в такий тяжкий час для країни деякі політичні сили поширюють чутки про те, що військовослужбовцям змінилися розміри сплати за їхню бойову роботу. Хотілося б зазначити, що команда президента спростовує ці чутки і ніяких змін по оплаті і грошовому забезпеченню військовослужбовців, які виконують бойові завдання, які виконують роботу, пов'язану з захистом батьківщини, Оплата праці ні в коїм разі не змінилася. Вона відповідає зазначеним сумам, які були анонсовані президентом України в самому началі повномасштабної агресії. Я хочу зазначити, що додаткова грошова винагорода, яка сплачувалася з моменту військової агресії Російської Федерації в розмірі 30 тисяч, платилася всім. І тим, хто виконував бойові завдання, і тим, хто виконував спеціальні завдання, і тим, хто не виконував бойові спеціальні завдання. Зараз змінилися способи оплати праці військовослужбовців, органів внутрішніх справ і всіх силових структур, які захищають нашу батьківщину. І доплата в 30 тисяч гривень виплачується тільки тим працівникам і військовослужбовцям, які виконують бойові завдання і спеціальні розпорядження, які оформляють відповідні військові частини. Всі інші, які несуть патрульну, постову службу, як і раніше, забезпечують громадський порядок, змінилася форма оплати праці в виді того, що якщо раніше в них посадові оклади були близько 13 тисяч гривень, зараз вони змінилися і становлять понад 20 тисяч гривень. І все. Ще раз хочу зазначити, що форма і матеріальна частина оплати праці тих, хто виконують бойові спеціальні завдання, не змінилася. Виплачується в тому розмірі, як було анонсовано урядом під час повномасштабного вторгнення.
Наше перше запитання стосується, чим вам запам'ятався рік війни?
Запам'ятав ще момент який. Ну, назавжди я запам'ятав ранок 24 числа, коли вперше почув звук реактивного двигуна і зрозумів, що розпочалася війна. Це саме те, що врізалось в пам'ять мені. Вкотре хочу подякувати всім працівникам військової адміністрації, які після початку повномасштабної збройної агресії Росії всі вийшли на роботу і, починаючи з 24 лютого 2022 року, наша організація, наша військова адміністрація жодного разу, жодного дня не працювала на удаленому доступі. Всі виконували свої функції і повноваження по забезпеченню боєздатності країни виключно на робочому місці. І за це всім працівникам нашим велика дяка. Також мені запам'яталося, що першу ворожу ракету наші Збройні сили над територією Полтавщини, ну, саме над Кременчуком, знешкодили в травні, якщо точно, 13 травня 2022 року. Да, і щоб забезпечити безпеку наших громадян, я тоді разом з керівником поліції Олександром Холодовичем вийшли на місце, організували Роботи по забезпеченню безпекового периметру. Ну і ходили ж біля тієї ракети і намагалися встановити, що воно, як воно. Коли приїхали військові, ми запитали, яка живучість цієї ракети. Ну, якщо за перші 20 хвилин не зірвалося, то воно буде все добре. Тоді ми набралися нових вражень. <laughs> Да, зараз це згадувати якось, ну, інші думки навівати. Але тоді ми не розуміли навіть. Ракету «Калібр» я бачив перший раз в своєму житті. Третє, що запам'яталося, як була, коли дуже потужні обстріли нашої критичної інфраструктури взагалі по країні були, і в тому числі і Полтавщина залишалися без палива. Це перший раз в житті прийшлося приміняти непопулярні рішення, але дякуючи тому, що і спрацювало, ну, всі спрацювали дуже добре. Павло Михайлович Хованець добре зорієнтувався. Всі управлінці добре зорієнтувалися. Тоді ми вперше, я це бачив до цього тільки в кіно, ввели паливні картки, що забезпечило роботу всієї критичної інфраструктури. Це мені також дуже запам'яталось. Але це був якраз результат спільної роботи. Спільна робота полягала в тому, що ми забезпечили роботу критичної інфраструктури. Наші люди мали можливість добиратися до роботи, приїздити з роботи. Також запам'яталося це. Ну, всі ми, кожен на своєму місці, виконуємо ту роботу, яка пов'язана з захистом нашої країни. І раз з'являється якась подяка, якась вдячність, то, мабуть, ми разом вміємо виконувати ті задачі, які перед нами ставлять сьогодення і ставлять всі. І головнокомандуючий, і президент нашої країни. Це результат нашої спільної колективної роботи.
Рік тому почалося повномасштабне вторгнення на територію нашої держави рашистів. Хочу подякувати всім захисникам, захисницям, що захищають нас на фронті. Хочу подякувати величезній армії волонтерів, які допомагають в тилу. Хочу подякувати простих громадян, які свою працею сплачують податки, за які держава зараз і функціонує. Що саме запам'яталося, хочу зазначити декілька моментів. Ну, перше, рік тому я також почув гул авіації над кришею. Мені подзвонив керівник військової адміністрації, тоді ще районної державної адміністрації пан Лєднік.
з інформацією, що почалося повномасштабне вторгнення. Точніше, він сказав, що аеропорт розбомбили, почалася війна, якщо майже дословно. Терміново я прибув на робоче місце, весь апарат районної ради також прибув на робоче місце, і ми почали виконувати всі вказівки військової адміністрації. Згадався Амстор. Чому? Тому що ніхто не міг навіть уявити, що по торгівельному центру в тиловому місті буде приліт ворожої ракети, страшної ворожої ракети. Запам'ятались дуже дії, є такий у нас пан Горбатюк, який особисто в вогонь біг. І ми це всі бачили на відео. Я не розумів, як це можна робити без захисних якихось споруд. Запам'яталися деякі, ну, люди, я не буду прізвища називати, але які почали допомагати більш, ніж хто б там міг зрозуміти. Я лише скажу, назву двох людей. Їх насправді дуже багато, але мене вони дуже сильно вразили. Це Олег Юрійович і Володимир Олександрович. Вони знають, про кого я кажу. Щодо допомоги, дивіться, з першого дня за вказівкою керівника військової адміністрації ми почали об'єднувати громади щодо надання допомоги в ті райони, райони держави нашої, які потребували цієї допомоги. Саме хочу зазначити, що на другий день війни вже машини поїхали. А про кого я зараз кажу? Я кажу про всі ОТГ, але особливо хочу відмітити, це Нова Галещина, Пришиб, Піщане. Той край дуже, дуже швидко почав допомагати Харкову, дуже швидко. Щодо допомоги, ну, дивіться, що мене вразило. Мене вразила якість і швидкість оформлення документів, коли майже ніхто не розумів, як це робити. Щодо завозу гуманітарної допомоги. Це була, ну, я багато бачив історії, як воно працює раніше, але коли є повне порозуміння, ну, я зараз кажу, керівник ОДА і керівник РВА Кременчуцької, ну, бумажки оформлювалися протягом 20 хвилин. В інших регіонах я такого не знаю, щоб було. Госпіталь інвалідів війни постійно допомагав депутатський корпус, депутати не стояли осторонь, але ми ці питання не висвітлювали. Десь приблизно тиждень тому була зібрана чергова допомога нашим військовим. І, до речі, з приємного те, що до збору цієї дуже корисної і важливої допомоги долучився суддівський корпус нашого району. Це дуже приємно.
Цей вантаж був районною радою відвезен в черговий раз туди, куди треба. Моїм радником Гусачем Сергієм. Ну, ми цю роботу робимо постійно, але, знаєте, як то кажуть, вказувати якісь прізвища, щоб зобідити когось іншого, я не хочу. Тому що допомагають всі, фермера дуже багато допомагають. Ця допомога йде постійно, розумієте? Тобто не можна сказати, знаєте, ну хтось більше, хтось менше. Всі працюють. Але що вразило, ще раз повторюся, це позиція Градянка і позиція Самсонової. Це голова Новогалещинської, голова Пришибської ОТГ. Вони сіли самі на бусик і поїхали в Харків відвозити харчування. 7 лютого, якщо я не помиляюся, до нас надійшло звернення від депутата міської ради Богдана Лазоренка щодо того, що треба реалізовувати закон України про національний спротив, збирати всіх голів ОТГ, правоохоронців і, звичайно, щось робити, тому що всі розуміли, що щось воно буде. Так от я хочу сказати, що ми це зробили єдині в нашій області і майже, напевно, перші в Україні, що зібрали таку нараду на реалізацію закону про національний спротив. І, до речі, я вам скажу, що оце і був початок підготовки до спротиву нашого. Тому що ті напрацювання, які були напрацьовані з керівниками всіх ОТГ нашого району, вони в перші дні дали свій плюс, тому що вже хоч якесь було порозуміння, що робити, куди дзвонити і все інше. Ну і ще раз хочу подякувати, як то кажуть, знаєте, і апарату районної ради, і депутатському корпусу, і, звичайно, військовій адміністрації за те, що вони так організували роботу, що зараз, як то кажуть, не соромно дивитися на те, що ми робили.
Ще якщо зазначити, що запам'яталося, запам'яталося якраз один із прикладів взаємодії органів виконавчої влади і преси. Я вам вдячний за те, що ви тоді, коли розпочалась повномасштабна агресія, з розумінням віднеслись до ситуації. І хто б ще не казав, але ті щоденні брифінги, які ми запровадили в началі війни, вони дали можливість всім нашим людям отримати інформацію про реальний хід любої події, яка відбувалася на території, в тому числі і Кременчуцького району. І ми заповнили той інформаційний вакуум, який стався. Тому що всі ж ви пам'ятаєте, всі припинили все. Ми не тільки не роботу не припинили, ми забезпечили і надання необхідної, життєво необхідної всім інформації. Так що все, що ми робили, було направлено лише на одно – на збереження територіальної цілісності і відстоювання і оборона нашої неньки України. Так що працюємо далі.
І знову упродовж цілого дня наша область буде зі світлом. Як повідомили в Полтаваобленерго, станом на 24 лютого НЕК «Укренерго» не довело ліміти по потужності у нашій області. Відтак сьогодні, зокрема, і кременчужанам фахівці не планують виключати електроенергію. Та все ж енергетики вкотре закликають жителів області економніше користуватися побутовими електроприладами. Саме від цього і залежить стабільна робота електромереж. Близько 370 транспортних засобів та 3449 осіб завчора на території Полтавщини перевірили обласні правоохоронці. Такі заходи із перевірок з боку працівників районних органів поліції проходять у рамках виявлення можливих пособників ворога, аби не піддавати жителів області різноманітним ризикам в умовах воєнного стану. Внаслідок таких перевірок правоохоронці перевіряють двох осіб на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, упродовж минулої доби на території Полтавщини поліціянти оперативно розкрили 37 злочинів. Вісім кременчужан завчора захворіли на коронавірус. Про це повідомили на сайті мерії. Коронавірусну інфекцію виявили у шести жінок та двох чоловіків. Троє з них долають хворобу під наглядом сімейних лікарів. П'ять лікуються в інфекційних шпиталях. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 14 пацієнтів. Одужало 10 пацієнтів. Відзначимо, від початку пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 27 тисяч 611 осіб. Одужало 26 тисяч 803.
Мій перший день, десь о 5:16 я почула вибухи. Вони зростали. Я кинулась до вікна, а там горить дим. Це горіла наша Салтівка, Харків. Отакий був перший день. Ми, поспішаючи, зібрали речі, діти під'їхали. І ми навіть не боялися цих обстрілів, а ми боялися того, що орки можуть висадити десант і перекрити київську трасу. І ми не зможемо виїхати, бо ніхто ж не знав, скільки продержиться Харків. Людям вже не повідомляли, як готувалася оборона. Нам вже казали, що будуть шашлики. Отакий був у нас перший день. Ми змогли виїхати. І зараз я тут, от бібліотека дитяча. З першого дня, як я тут, я там плету сітки для нашої армії.
Прокинувся вночі, зайшов до телеграму і дивлюся вже, ну, новини про обстріл масований. Зібрався та по тривозі поїхав до своєї частини.
Ну, не могли повірити, не могли повірити. Як? Називали брати старші. І тут лихо, горе велике на нашу землю. Прийшло, нема зупину. Ви знаєте, звір знає закони, закони і живе по законам. Слабого він, якщо він ситий, він не зачепить. А тут йому хотілося бути владикою всемогущим, да? Не буде такого во віки віков. Не буде. Не буде. Україна переможе.
Духовно, во-первых, было неприятно, да, вот, чисто, ну, переживания, внезапность, это, ну, в общем, были эмоции на это дело, негативные, если честно сказать. Вот.
Та яким? Тяжким. Я, відкрито говоря, не вірив. Але коли побачив, як летять ракети, як бомблять, то був шок. Більше нічого. Але падлюки, подохли б вони всі до одного.